Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Сьогодні побачив в телеграм-каналах таке повідомлення кричуще. Україна фактично на межі банкрутства. Державний борг зрівнявся із 100% ВВП. Подібного показника ніколи не було. Нардеп такий-то. За його словами, витрати на обслуговування держборгу постійно зростають і можуть зробити неможливим ефективне відновлення країни після війни. Чи дійсно Україна знаходиться на межі банкрутства, чи це надумана проблема, чи, можливо, взагалі якийсь інший сценарій? Друзі, поділюсь з вами, розпакуємо це питання. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте, що ви думаєте про цю ситуацію, про розвиток подій. Якщо говорити мовою цифр, я подивився актуальну статистику Національного банку, Міністерства фінансів, урядові документи. За цими джерелами, станом на 30 червня, державний і гарантований державою борг України становив практично 7,7 трильйона гривень. Та, це колосальна абсолютна сума, і, звісно, її треба дивитись в порівнянні з чим? З розміром економіки, з річним ВВП. Ми з вами будемо порівнювати це з прогнозним валовим внутрішнім продуктом України на цей рік. Я розповідав вам, що таке ВВП, як він рахується, чому це такий важливий показник. Подивіться обов'язково це відео. Так от, згідно урядового прогнозу економічного і соціального розвитку України на 26-28 роки, який нещодавно був затверджений урядом, за підсумками цього року, 25-го року, номінальний так званий ВВП, тобто в таких цінах, як ми з вами бачимо в цінниках там в магазинах, да, очікується на рівні 9 трильйонів гривень. Тобто, ще раз, державний і гарантований державою борг 7,7 трильйона гривень, а номінальний ВВП країни, розмір економіки 9 трильйонів гривень. Тобто, немає поки що 100% держборгу відносно економіки, і це гарна новина. Але є і погана новина. Держборг, ну, очевидно для мене, як для економіста, буде 100% ВВП і навіть більше вже в дуже недалекому майбутньому. Ну, відповідні оцінки наводять і в Національному банку також. Протягом червня 2025 року сума державного і гарантованого державою боргу України збільшилася в гривневому еквіваленті на 182 мільярди гривень, а в доларовому еквіваленті на 3,9 мільярда доларів, тобто майже 4 мільярди доларів США. І держборг буде продовжувати зростати. Чому? Тому що ми будемо надалі позичати, ми будемо навіть більше позичати, тому що спочатку ми позичаємо на те, щоб виживати під час війни, щоб фінансувати нашу оборону за рахунок коштів платників податків, в той час використовуючи оці додаткові позики значною мірою закордонні для того, щоб економіка функціонувала, да? Тобто, щоб країна жила. Це перша причина. Друга причина, що взагалі при послабленні гривні, а ми маємо тенденцію до послаблення курсу гривні, до девальвації національної грошової одиниці, наша сума державного боргу буде якби автоматично зростати, навіть якщо ми нових позик брати не будемо, тому що наші запозичення значною мірою в іноземній валюті. І навіть якщо буде перемир'я, буде якийсь формат зупинки бойових дій, як би ми це не називали, але Україні знадобляться колосальні просто кошти на повоєнне відновлення, і тому я все одно бачу цю тенденцію на збільшення державного боргу, ну, гарантованого державою також. Гарна новина тут полягає в тому, що в багатьох успішних країнах держборг сягає 100% і вище, інколи 130%, 140% і так далі. Я кажу про такі країни, як Канада, як Франція, як Італія, як Великобританія, Сполучені Штати Америки. А в Японії взагалі держборг перевищує 250% від ВВП. 250%, тобто 2,5 економіки країни державний борг. Погана новина – це те, що вони позичають в національній валюті. Для них це добре, комфортно і не так ризиковано. А от ми позичаємо переважно в іноземній валюті. І оце дійсно велика проблема. Проблема в тому, що у нас державний борг на 72% він зовнішній. Тобто ми позичили там в доларах, в євро, в якихось інших валютах і так далі, в твердій валюті. Та внутрішній держборг лише 24%. І ще кілька відсотків у нас в Україні становить так званий гарантований державою борг. Що таке гарантований? Це коли держава видала якісь гарантії за важливі якісь там компанії чи проєкти, і якщо вони проваляться, то держава буде зобов'язана компенсувати з державного бюджету ці видатки. Там кілька відсотків становить цей гарантований борг, він не такий великий, як державний, але все-таки його теж треба враховувати в цей загальний котел. Якщо говорити взагалі про можливість чи загрозу, верніше, дефолту, банкрутства, та, ну, погана новина тут полягає в тому, що він в Україні був, причому нещодавно, зовсім на початку червня. Можливо, ви навіть і не помітили, як це відбулося, тому що це проскочило в новинах. Да? Це був так званий технічний дефолт. Так називають несвоєчасне виконання окремих зобов'язань без втрати загальної фінансової спроможності країни. Тобто це не банкрутство, як ми його з вами розуміємо в побутовому сенсі, да? І це не означає відмову від своїх фінансових зобов'язань держави. У випадку України це частина наших таких жорстких переговорів З тримачами так званих ВВП-варантів. Є такі спеціальні цінні папери, коли Яресько робили реструктуризацію державного боргу, випустили ці цінні папери. Окрема історія, якось з вами поговоримо. Так от, це елемент жорстких перемовин України з інвесторами в ці цінні папери. І можу сказати, що цей технічний дефолт, хоча ми в результаті нього втратили наш кредитний рейтинг, постраждав, S&P нам знизили кредитний рейтинг, але це не так погано, тому що ми в результаті можемо менше заплатити цим нашим значить, інвесторам в боргові ці цінні папери спеціальні, тобто це буде певна економія, я думаю, за результатами державного бюджету, тобто наших з вами коштів як платників податків. Але технічний дефолт був. А це, можу сказати, от такий кейс, ну, певної обмеженої неплатоспроможності. Ви знаєте, з чим можна це порівняти в побуті, якщо ми з вами, наприклад, не заплатили за комуналку за кілька місяців. Та? Це не значить, що ми банкрут, ми не відмовились від своїх зобов'язань, але ми порушили платіжну дисципліну, це погано, але це не смертельно. Тобто це можна виправити і, очевидно, це буде виправлено. Так от, це погана новина. А гарна новина в чому? Гарна новина, я переконаний, що Україні не дадуть збанкрутувати, не дадуть наші закордонні партнери, які підтримують нас в такому мультиформаті, да? Тобто там і позики, там і гранти, там і обумовлено певними критеріями фінансування, частково безумовне фінансування, різні формати підтримки, військове, цивільне, поповнення золотовалютних резервів і так далі. Я переконаний, що після війни борги нашої країни будуть а. Реструктуризовані, б. Частково списані. Я думаю, що ми до цього обов'язково прийдемо. Погана новина наступна з цієї серії полягає в тому, що навіть якщо нам всі наші борги, державні борг цей спишуть там і МВФ, і іншу, і так далі, то якщо ми не будемо розвивати власну промисловість, якщо ми не будемо прокачувати власну економіку, не будемо її ускладнювати, не будемо займатися економічною інженерією, створенням умов для розвитку підприємництва, якщо ми не будемо розширювати економічний простір нашої країни, то списання боргів нам не допоможе. І навіть якщо не буде такого яскравого одномоментного дефолту, банкрутства, то країна може, знаєте, просто, ну так, зачахнути економічно. Да? Люди поїдуть ще більше, економічна активність зменшиться, кількість гравців зменшиться, старі інвестиції там будуть виводитися, нові не будуть заходити, економіка буде ставати все більш примітивною. Та, безумовно, ми будемо триматись на якомусь рівні, тому що у нас є земля, у нас є сільське господарство, і ми можемо бути сировинною колонією, і не тільки для Європи, для різних країн світу, продавати за кордон сировину, талановиті люди на експорт талантів і імпортувати готові закордонні товари і робити вигляд, що це нормально. Ну, ще може трішки бути туризм і IT, бо це може в такій комбінації працювати. Але країна буде дуже бідною, слабкою і, ну, з таким обмеженим економічним, принаймні, суверенітетом, а значить і не тільки економічним. У нас дуже зараз є гостра реальна проблема, от дуже серйозна, критична. Це те, що імпорт, те, що ми купуємо за кордоном, дуже суттєво перевищує експорт України, тобто те, що ми продаємо за кордон в різні країни світу, різні товари. І ще більша проблема, не те, що є цей розрив, він величезний, десятки мільярдів доларів, а те, що цей розрив зростає. Насправді це катастрофічний сигнал, я думаю, що ми про це з вами будемо говорити в окремому відео, тобто ми там, скажімо, експортуємо на приблизно 40 з чимось мільярдів на рік, якщо загалом брати, да, там, ну, може 50 з чимось, якщо брати товари і послуги, то імпортуємо ми практично під 100 мільярдів. Там чистий розрив між експортом і імпортом не на нашу користь. По цьому року очікується понад 40 мільярдів доларів. Тобто дірка в міжнародній торгівлі, тобто збиткова міжнародна торгівля України. І у цього є дуже фундаментальна причина. Вона полягає не тільки в тому, що ми купуємо багато там зброї, обладнання, техніки, багато того, що ми не можемо просто не купувати для фронту, да, це такий критичний імпорт. Проблема полягає в тому, що купуємо ми за кордоном готові дорогі товари, технологічні, важливі, цінні, а продаємо за кордон примітивну сировину, руду, зерно, якесь там насіння. От коли нещодавно парламент дуже правильно підняв вивізне мито на ріпак, на сою, то великі дебати про це розгорнулися. Я, до речі, записував про це окреме відео, чому ця правка Дмитра Кисилевського є стратегічно важливою для економіки, чому це є орієнтир і приклад для наступних економічних рішень. Так от, нам треба лікувати невідкладно цей торговельний дефіцит, так званий, тому що це може спричинити дуже серйозні катастрофічні наслідки для нашої економіки. Не такі швидкі, скажімо, не такі яскраві, але дуже погані. Гарна новина полягає в тому, що ми з вами можемо через зміну економічної політики, через зміну рішень економічних агентів, через створення певних стимулів кардинально цю ситуацію змінити, тому що дуже багато країн світу не мали спочатку жодних шансів, не то що на успіх, на виживання. Такі країни, як Сінгапур, крихітний острів, який був наркопритоном, який Був мільйон людей всього населення, які розмовляли різними мовами, різні релігії, один одного ненавидили. Поряд великий сусід доволі агресивний, всередині країни немає ніякої сировини, ні води, ні піску, ну ніяких умов, люди живуть в нетрях. Ця країна могла просто не вижити, але вони стали однією з найбільш сильних економік світу. До речі, ми в Українській асоціації Римського клубу за підтримки Інтерпайп, юридичної компанії «Лабораторія банкрутства» видали цю блискучу книгу Гері Родена «Сінгапурське економічне диво». Я вам дуже її раджу. Ви можете її отримати за донат. Я залишу коментар під цим відео. В принципі, як і інші книги, які Українська асоціація Римського клубу видає в цій серії «Економічні дива», і не тільки блискуча книга професора Райнерта, яка взагалі пояснює, як працює економіка. Ми її видали за підтримки CEO Club Ukraine і фінтех-компанії Activities. Я дуже раджу вам цю серію книг, тому що вони дозволяють подивитись на економічну траєкторію України зовсім іншим поглядом і побачити, як ми можемо бути, я кажу ми з вами, підприємці, науковці, не тільки політики, не тільки державні діячі і управлінці, як ми можемо бути архітекторами майбутнього економічного дива України. Але про це ми з вами поговоримо ще в окремому відео. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це дуже важливо. Дякую вам і до зустрічі.